Головне управління Д П С у Полтавській області повідомляє, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі двадцять другому році. Річну податкову декларацію про майновий стан і доходи за минулий рік зобов'язані подати до першого травня дві тисячі двадцять третього року громадяни, які отримували у дві тисячі двадцять другому році доходи, з яких не сплачено податок на доходи фізичних осіб. Відповідно до вимог Податкового кодексу України, обов'язковому декларуванню підлягають доходи, з яких при нарахуванні або виплаті податок на доходи фізичних осіб не утримувався. Доходи від осіб, які не є податковими агентами, в тому числі від здачі в оренду власного рухомого чи нерухомого майна, продажу власного майна, продажу власної сільськогосподарської продукції фізичним особам тощо. Від успадкування чи отримання в дарунок майна не від членів сім'ї першого та другого ступенів споріднення, при нотаріальному оформленні спадщини, за якими не було сплачено податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Доходи від продажу інвестиційних активів, іноземні доходи, а також в інших випадках, передбачених Податковим кодексом України. Податкова декларація подається платниками податків в один із таких способів: особисто або уповноваженою на це особою, надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, або в електронній формі засобами електронного зв'язку через електронний кабінет платника. Звертаємо увагу, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року введено в дію нову форму податкової декларації, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року номер сто сорок три про внесення змін до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи.